Фільми про війну – це історії, які надихають, викликають емоції та змушують замислитися. У цій добірці я розповім вам про найкращі військові драми, бойовики та історичні картини, які відтворюють події війни, героїзм, втрати та надію. Буду вдячний за вашу підтримку та активність під цим відео. Також, якщо у вас є можливість, ставайте спонсором каналу. Цим ви допоможете каналу розвиватись надалі. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і давайте не гаяти часу. Поїхали!
Форпост. Ця військова драма заснована на реальній історії групи американських солдатів, які боролися проти непереборних обставин під час битви за Камдеш в Афганістані. Солдати перебували на віддаленій заставі в горах, оточені бойовиками Талібану. Незважаючи на значну чисельну перевагу, їм вдалося утримувати позиції понад дванадцять годин, відчайдушно борючись за утримання позиції проти масованої атаки талібів. Протягом ночі вони піддавалися інтенсивному обстрілу з кулеметів і гранатометів, практично не отримуючи підтримки від вищого командування. Незважаючи на всі труднощі, солдати демонструють неймовірну хоробрість і рішучість, відмовляючись здаватися навіть тоді, коли зазнають важких втрат. Заснований на реальних подіях «Форпост» – це жахливий і надихаючий військовий фільм, який висвітлює героїзм і самопожертву американських солдатів перед обличчям непереборних обставин. Безрідні звірі. Молодий хлопчина Агу живе разом із сім'єю в одній з бідних країн Західної Африки, на території якої ведеться жорстока громадянська війна. Живучи поруч із зоною бойових дій, періодично допомагаючи батькові, який всіляко намагається підтримувати біженців, наш герой проводить весь час, що залишився, пустуючи разом зі своїми друзями, так як школи вже давно не працюють. Коли в поселення приходять військові та просять місцевих жителів терміново евакуюватися, мотивуючи це тим, що незабаром тут почнуться бойові дії, матері, сестрам і молодшому братикові вдається виїхати до столиці. Залишившись з батьком, старшим братом і дідусем, Агу не встигає покинути село до того, як в нього входять державні війська. Помилково вважаючи всіх чоловіків повстанцями, солдати розстрілюють нещасних жителів, а малюкові Агу дивом вдається втекти і сховатися від переслідувачів в джунглях. Заблукавши серед густих зелених заростей, наш герой незабаром потрапляє в полон до повстанців, командир яких, граючи на почутті ненависті переляканого хлопчика до військових, змушує Агу взяти в руки зброю і встати на їх сторону.
тринадцять годин. Таємні солдати Бенгазі. Драматичний фільм Майкла Бея «тринадцять годин. Таємні солдати Бенгазі» базується на бестселері Мітчела Зукофа. Одного разу в лівійському Бенгазі місцеві терористи вирішують одинадцятого вересня провести урочисті заходи. Центральне місце проведення, звичайно ж, американське посольство. Елітна група спеціального реагування північноафриканської держави в складі шести досвідчених бійців знає про це нібито свято, але влада суворо забороняє втручатися, тільки якщо під загрозу попадуть лівійські громадяни. Але коли захід бойовиків починається, шестеро спецназівців, забувши про субординацію, вирішують неодмінно втрутитися. Терористи починають знущатися над людьми, і мужні бійці не можуть в цей час думати про накази начальства. Правда важливіша за будь-які директиви. Битва нерівна, але сила духу, відвага, совість у стокат могутніші за відмінно підготовлених міжнародних супротивників. Люди, які сидять в посольстві, можуть розраховувати на порятунок життя, ось тільки битва для шістьох лівійських солдатів виявиться останньою. Мосул. У центрі сюжету опиняється молодий іракський поліцейський Кава, який потрапив в перестрілку з бойовиками з ІДІЛ. Герою вдається вижити завдяки допомозі з боку невеликої групи спецназу, хоча він і втрачає в бою дядька. Майор Джасем пропонує Каві приєднатися до їхнього загону. Хлопець погоджується, незважаючи на секретність місій і ворожість, яку він відчуває по відношенню до деяких членів нової команди. Незабаром загін знаходить таємну базу, знищення якої може прискорити остаточне звільнення міста. Облога Жадовілля. Довгий час країни Африки існували в якості колоній європейських держав, але у двадцятому столітті ця ситуація змінилася. Однак не скрізь перехід від колоніального управління до самостійності і незалежності протікав спокійно. Фільм розповідає про облогу Жадовілля, що сталося в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в місті на південному сході африканського Конго. Проголосивши свою незалежність, Конго виявився в глибокій кризі і занурився в громадянську війну. Миротворча організація ООН була змушена ввести в країну батальйон зі ста п'ятдесяти бійців і розмістити їхній табір в місті Жадовіль. Однак через деякий час табір був оточений тритисячною армією, що складалася із солдатів-конголезців, а також французьких і бельгійських найманців. Облога тривала близько шести днів, і весь цей час миротворчому загонові вдавалося стримувати переважаючі сили противника.
Стежка гієни. У центрі сюжету знаходяться троє чоловіків, які опинилися на Близькому Сході з метою протистояти терористичним актам, планованим талібами. Головні герої кінострічки «Стежка гієни» впевнені, що війна – це не вихід, але зараз подібні переконання нічого не значать. Адже чоловіків об'єднує новий бій, який може стати для кожного з військових останнім. При цьому у кожного героя є власна історія, що й намагається підкреслити автори фільму, залишаючи якусь згадку і простір для фантазії. Приміром, снайпер, який пережив у минулому якусь трагедію, більше не вважає свої мішені живими людьми. Він бачить лише ціль, яку потрібно вразити. Інший військовий більшу частину життя провів в розвідці і при цьому не провалив ні одне завдання. Третій чоловік – якийсь привид, колишній афганець, інформація про подвиги якого поширюється дуже швидко. Незважаючи на те, що легендарний солдат намагався забути все, що пов'язане з війною, йому довелося знову взятися за зброю. Ці люди будуть об'єднані війною, що дуже іронічно, адже ця ж війна може забрати їхнє життя і розлучити їх назавжди. Вищий пілотаж. Джессі ризикнув життям, щоб стати військово-морським льотчиком С Ш А, свідомо наражаючись на проблеми, пов'язані з расизмом, оскільки він став першим чорношкірим співробітником В М Ф. Тим часом настає тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, напруга в Кореї досягає апогею, а С Ш А починає готувати власну армію до бойових дій. Джессі, який змушений триматися особняком, об'єднується з досвідченими пілотами тридцять другої ескадрильї В М Ф, де він тренується керувати бойовим літаком фор фор ю Corsair. Незважаючи на щоденну дискримінацію, Джессі раптово заводить першого друга, яким стає талановитий лейтенант Томас Гарднер. Так починається історія неймовірної дружби двох льотчиків, які разом поринають у бойові дії в Кореї. Операція «М'ясний фарш». У тисяча дев'ятсот сорок третьому році, щоб виконати союзницький обов'язок перед Сполученими Штатами, Вінстон Черчилль дає обіцянку провести десантну висадку на Сицилії. Через те, що ворог може передбачити цей крок, вирішується здійснити складну аферу, щоб ввести Адольфа Гітлера в оману. Двоє талановитих офіцерів британської розвідки Еван Монтегю і Чарльз Чолмоделлі вирішують виконати біля берегів Іспанії труп із фальшивою особистістю майора Вільяма Мартіна, який має при собі секретні документи з дезінформацією про висадку десанту.
Остання межа. Пронизлива драматична історія заснована на реальних подіях про справжній героїчний вчинок та відновлену історичну справедливість. Сюжет розгортається навколо історії рятувальника ве пе ес США Вільяма Гарта Пітсенбаргера, який брав участь в майже трьохсот рятувальних операціях під час війни у В'єтнамі, щоб допомогти збитим солдатам і пілотам. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року він загинув, рятуючи загін солдатів, захоплених в результаті нападу противника. Перед смертю він допоміг врятувати більше шістдесяти бійців. Незважаючи на героїчні дії, йому не було присуджено медаль пошани, якою зазвичай нагороджують саме за такий героїзм. Через тридцять років працівнику Пентагону доручають розібратися, чому нагорода не знайшла героя. В ході розслідування він викриває змову, що покриває помилку вищого керівництва армії США, яка призвела до невиправданих втрат. сімдесят один. Події кінострічки сімдесят один відбуваються в Північній Ірландії тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Військовий конфлікт загострюється настільки, що ось-ось почнеться громадянська війна. Геррі Хука, молодого солдата, разом із його підрозділом відправляють на вулиці Белфасту, на якій щодня відбувається зіткнення католиків та протестантів. Обидві сторони мають у розпорядженні жорстоких бійців, тому під час кожної сутички гинуть люди, і навіть солдати не в змозі приборкати натовп радикально налаштованих людей. Під час вуличної бійки Геррі втрачає зброю, і його без жодних засобів захисту б'є натовп. Хлопці кидають солдата з його взводу, і він лишається на ворожій території. Шлях додому обернеться для Геррі смертельно небезпечними випробуваннями. Ну от ми дійшли до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете зробити разовий донат або стати спонсором каналу. Всі посилання я залишу в описі під відео. Дякую за увагу. Скоро зустрінемось, рідненькі.